Ураган здобув срібло на турнірі «КУБОК Львівщини дві тисячі двадцять чотири ЗСУ». Упродовж трьох днів у Львівському палаці спорту «Галичина» відбувалися матчі передсезонного турніру «КУБОК Львівщини». Ураганівці перший матч турніру зіграли проти айтішників, а завершився поєдинок з рахунком один п'ять на користь франківців. Голами у складі драконів відзначилися Савич, Жуков, Запорожан та Британ. Далі більше. Під роздачу ураганівців потрапив майбутній дебютант екстраліги Луцький Любарт. Матч завершився з рахунком один шість на користь франківців, а голи на свій рахунок записали Масевич, Богословський, Жуков, Терентьєв, Британ та Дичук. Натомість у завершальному поєдинку турніру народний футбольний клуб «Ураган» зустрічався з господарями, з Львівською енергією. Матч завершився з рахунком три один на користь енергетиків. Кращим гравцем турніру було визнано віце-капітана драконів Мар'яна Масевича, а приз глядацьких симпатій отримав голкіпер ураганівців Олександр Сіріцький. Після завершення турніру головний тренер ен еф ка «Ураган» Юрій Іванишин підбив підсумки зіграних матчів, а також поділився планами команди на підготовку до чемпіонату.
Першочергово хочемо подякувати керівника, керівникам Львівської енергії за запрошення. Нам завжди приємно грати у Львові, тут своя приємна атмосфера. А ще приємніше грати у мирному Львові, за що і велика шана та дякуємо нашим Збройним силам України. Щодо турніру, то ми отримали те, що хотіли, те, що бажали, виконали всі свої поставлені завдання на турнір. Чи ми повністю задоволені? Звичайно, що ні, бо були компоненти, які нам вдавалися, які ні. Отримали масу інформації, яку хочемо інтегрувати в цифри, оцінити наші технічні дії, а також оцінити також тактичний малюнок в загальному цілої команди. Можу з впевненістю сказати, що ми зробили крок вперед. Проте, як результат цього матчу свідчить, цього ще недостатньо, щоб виграти такі матчі. Ми багато створювали, були у нас достатня кількість моментів, щоб реалізувати, але й була дуже велика кількість невимушених помилок, які не мали би робити гравці екстраліги. Ми домовились, що у нас велика кількість гравців є молодих, проте якщо ти одягаєш футболку ен еф ка «Ураган» і готуєшся грати в екстралізі, ніяких послаблень не буде. Потрібно підвищувати свій рівень майстерності, фізичної підготовленості, над чим будемо працювати і постараємось вже втілити в життя на другому етапі Кубку Нескорених.
Які плани ен еф ка «Ураган» на наступні тижні і До підготовки до чемпіонату?
На даний момент нам потрібно відновитись. Як я, як я вже і казав, ми отримали велику масу інформації, три матчі, і для тренерського штабу зараз потрібно це все перевести в цифри. Для гравців відновитись морально, фізично. Ну і також все, що ми проаналізуємо. Те, що було добре, потрібно довести до автоматизму. Те, що було не дуже добре, потрібно змінити, поправити і старатись впровадити вже на другому етапі Кубку Нескорених.
Збірна України з футзалу стартувала з поразки на чемпіонаті світу в Узбекистані. У першому матчі мундіалю підопічні Олександра Косенка поступилися Аргентині один сім. Єдиним голом у складі синьо-жовтих відзначився на вісімнадцятій хвилині капітан «Урагану» Петро Шотурма, який отримав чудовий пас від Чернявського та вразив дальній кут воріт аргентинців. Далі збірну України очікують поєдинки проти Анголи вісімнадцятого вересня та Афганістану двадцять першого вересня. Злети та падіння Прикарпаття. Два діаметрально протилежні матчі провели футболісти Івано-Франківського клубу в першій лізі України П Ф Л. Для початку франківська команда на рідному стадіоні «Рух» здобула першу перемогу в чемпіонаті, обігравши тернопільську «Ниву» три нуль. Вже на першій хвилині Бучекчійський відкрив рахунок, а на чотирнадцятій Хома подвоїв перевагу. Довершив домінування на полі Барчук на двадцять дев'ятій хвилині. Натомість через п'ять днів підопічні Олега Рипана з таким самим рахунком, але вже на користь суперників, програли Епіцентру в Кам'янець-Подільському.
Нічого не вийшло. Сьогодні дуже, дуже, дуже така не сподобалась. Саме, на саме перше, що не сподобалось, це характер. Ми не маємо права так грати. Да, ми можемо і програвати, але ми не маємо так права безвільно грати.
Отже, перемога та поразка все ж вивели прикарпатців з дна турнірної таблиці. Відтак вони мають однакову кількість очок по п'ять з Минаєм, який йде четвертим. У наступному восьмому турі франківчани будуть вільні від гри. Натомість двадцять восьмого вересня зіграють на виїзді проти «Металіста». Ревера дев'ятнадцять нуль вісім здобула другу перемогу в сезоні, обігравши на домашньому полі одного з лідерів – Полісся два в другій лізі України П Ф Л. По-справжньому бойовий та цікавий поєдинок побачили вболівальники на стадіоні імені Гемби. І вже на дванадцятій хвилині Ігор Неледва відкрив рахунок. Як виявилося, цей гол став єдиним та вирішальним для господарів. Утім, наставник реверівців Ярослав Матвіїв визнав, що матч його підопічним дався дуже важко.
Можливо, десь сьогодні ми відійшли від свого звичного стилю гри.
Е, Ми обіграли дуже хорошу команду, я вважаю, одна з кращих нашої групи. Е, Але ми добре її проаналізували. Е, Хлопці виконали нашу установку на гру і в кінцевому результаті сьогодні святкуємо перемогу.
Зрештою, наставник франківців наголосив, що на такі важливі поєдинки додатково налаштовувати футболістів не потрібно.
Ну, вони самі розуміють цю відповідальність, тому що проти сильних команд якось так завжди грати трошки легше, тому що емоційно вони вже готові до серйозного поєдинку. Ось. Тому, я ж кажу, особливих налаштувань не було. Ми просто добре проаналізували суперника, вказали хлопцям на <clears throat> сильні та деякі слабкі сторони їх, хоча їх там, <laughs> як, як чесно сказати, не дуже багато. Ось. І в кінцевому, я ж кажу, сьогодні хлопцям великий респект від мене.
Натомість ще один представник Прикарпаття у друголіговій першості «Пробій» зазнав першої поразки в сезоні та ще й вдома. Підопічні Володимира Ковалюка з рахунком два три програли Руху два. У наступному сьомому турі Ревера дев'ятнадцять нуль вісім двадцять другого вересня відправиться в Стрий в гості до Скали, а «Пробій» днем раніше пройде виїзне випробування Поліссям два. На крилах осені. Саме під таким гаслом в Івано-Франківську відбувся традиційний турнір «Wolf Cup дві тисячі двадцять чотири». Традиційно популярні та яскраві змагання зібрали дев'ять команд з обласного центру Прикарпаття, а також інших міст України, які упродовж суботнього дня змагалися на полі спортивного комплексу «Овертайм». Змагання організувала та провела громадська організація «Wolf», яка активно займається популяризацією дитячо-юнацького спорту, зокрема футболу на Прикарпатті.
Наскільки важливі ці турніри? На сьогоднішній день я вважаю, що ці, що ці турніри є е, дуже важливі, тому що е, спорт несе все-таки радість, е, так як на сьогоднішній день в нас, в нашій державі є ситуація така е, печальна, можна, можна так сказати. І тому спорт об'єднує нас, спорт е, несе посмішку, спорт, е, спорт – це здоровий спосіб життя.
За результатами основної частини змагань учасники були розділені на три ліги, в яких виборювали почесні нагороди та кубки. У підсумку в бронзовій лізі третім став Варатик, другими фінішували гості з Чернівців «Спарта», а перемогли вихованці місцевої «Ніки».
Дуже приємно взяти участь у такому турнірі Wolf Cup, де є хороші команди, де ми маємо можливість діток розвивати. Це, це дуже важливо в такий час. Звичайно, в першу чергу дякуємо воїнам нашим, що ми маємо цю можливість робити свято для дітей. Ніколи не забуваємо І навіть в такому віці вже наші діти це усвідомлюють і цінують.
У срібній лізі два призові місця взяли команди «Руху», натомість Ніка цього разу була другою. А ще більш напружені футбольні баталії були в золотій лізі. Зокрема, третє призове місце виборола команда «Кіцмані», наставник якої відзначив високий рівень турніру, а також наголосив на важливості для дітей саме таких змагань.
Я рахую, що в такому віці не треба їм ставити завдання. Ми вже всі переможці, що ми сюди приїхали, ми граємо. А розвивати їх, щоб вони думали на полі, щоб вони не просто бігали, а щоб вони розуміли ігру в футбол.
А відтак володар золотих та срібних нагород визначився в очному протистоянні Ніки та Руху, в якому перемогу в драматичному матчі вибороли саме юні гравці з Крихівців. На церемонії нагородження були відзначені всі команди-учасниці, а також кращі гравці за амплуа. Як запевнили організатори, такі турніри будуть проводитися і надалі.
Wolf Cup – це тільки початок. Wolf Cup буде, планує організовувати турніри не тільки в нашому місті, планує, зокрема, за межами, в інших областях. Тобто ми починаємо, починаємо розвивати це більш ширше.
І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Цього разу в нашому об'єктиві передсезонний благодійний турнір з баскетболу за участі трьох учасників майбутнього сезону Суперліги, місцевої Прикарпаття Говерли, а також столичного Київбаскету та черкаських Мавп. Поєдинки в Івано-Франківську будуть присвячені Дню захисників та захисниць України та пройдуть в манежі коледжу фізичного виховання з двадцятого по двадцять друге вересня. У перший день організатори обіцяють не тільки захопливу гру між Говерлою та Київбаскетом, а й неймовірне візуальне шоу, виступи танцювальної групи підтримки, благодійний аукціон та багато іншого. Початок матчу двадцятого вересня о вісімнадцятій годині. Вхід на всі матчі турніру вільний. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.